Привіт усім! Отож, ще одне коротеньке відео про Канаду. Ну, просто скажіть, як у вас? Може, ви в Канаді, може, ви в іншій країні, чи у вас так само, чи ні. Ми винаймаємо, орендуємо апартаменти. І щоб попрати одяг, висушити, є спеціальна кімната laundry room, так? Кожен приносить свій одяг. Це пральна машина. Ось тут ціна три долара п'ятдесят центів за одне прання. Сюди закидаєте гроші. Ну, і час. Тут буде тридцять сім хвилин на табло. Це буде прання. От хтось забув свої <laughs> носки. І тут так само є машина для сушіння одягу. Так, ціна така сама, три п'ятдесят за сушіння. Так само сюди закидаєте гроші. Ну, от така laundry room. Як у вас? Опишіть. Можливо, це для когось видасться дивним або навіть незручним. Насправді, буває це дійсно незручно, бо мешканці будинку можуть зайняти тут чергу. І буває так. Ну, але інший раз все окей. <laughs> От як зараз я прийшла, все вільно, буду починати прання. Крім того, я собі придбала маленьку машинку пральну на Temu. Я вам покажу також. Мені подобається, але це буде слідуюче відео. Bye-bye! <laughs>